Я раніше на гітарі грав, а зараз не можу, бо тому що пальці вже цей, як граблі.
сорокатрьохрічний військовий Володимир приходить до фізкультурно-оздоровчого простору у Володимирці, аби відновити функції рук та ніг. Він має шість контузій, осколки, які залишились у тілі. Розповідає, що був в окупації, а потім добровольцем пішов захищати країну. Каже, був на найгарячіших напрямках.
Шість контузій тяжелых. Е, Цей, е, в спині осколок, в яйці один осколок алюмінієвий. От. Получив, получается, н- на Мар'їнці зірвалася сто двадцята міна, і побратиму моєму голову відрізало, а мене то откинуло. І був контужений дуже серйозно, попав в Дніпро, був сліпий повністю. В Дніпрі мені восстановили трохи зрення, бо я думав, що я вже білого світу не побачу.
У реабілітаційній кімнаті з Володимиром працюють на кількох тренажерах, які допомагають відновити функції м'язів. Серед них педальний тренажер, дошка Євмінова, реабілітаційні сходи та багатофункціональний реабілітаційний стіл.
Та я вже став трошки лучше, в мене почала р- рука працювати, оця. Я ж пам'ятаю, тоді навіть не мог підняти і- а- одного блина навіть не мог підняти, тому що вообще. А зараз трошки легше вже стає. Ну, вже розрабатується кісті, все.
Також тут є реабілітаційний тренажер Бубновського, роботизований пристрій для фізіотерапії та інше обладнання. Працювати на ньому можуть усі, хто потребує відновлення після хвороби чи травми. Усі послуги безкоштовні. Зі слів інструкторки Людмили Оніщук, отримати консультацію можна в реєстратурі лікарні чи безпосередньо прийти до простору.
У кого є травми рук, ніг, особливо зараз поширеним став інсульт. Люди, які мають обмежені можливості в русі, в відновленні своїх втрачених навичок, можуть звертатися сюди і займатися на різних тренажерах.
У просторі працюють тренер-ветеран та інструкторка з фізичної культури. Вони показують, як користуватися тренажерами та слідкують за фізичним навантаженням відвідувачів.
Дякую, що такий є центр для військових. Желаю всім, щоб військові приходили і поправляли своє здоров'я.
Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.